Нерухомість хату, огляд будинка на воді, гараж на два авто, є два каяки. На вулиці можна припаркувати третє авто. Гарна природа, автополив, працює самостійно, не треба за цим слідкувати. А ось вам райдуга. Ялинки дуже гарні. На Новий рік можна наряджати. Будиночок, опа, дзвіночок. Піддзвонили, і всі сусіди у вас. Гарний краєвид, фонтани, вихід в будиночку, гардеробна, гостьовий санвузол, електричний котел, бойлер, вітальня, кухня, техніка Мілі, застеклена тераса, панорамні вікна, дуже гарний вид. Є сауна, окрема душова і другий поверх. Опа, танки на місці. Перша спальна кімната, є робоче місце. Вихід на балкони, друга спальна кімната. Ось так виглядає балкон. Ванна кімната також з бойлером. І третя спальна кімната. І є своя ванна кімната.